Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна, випромінює нам печаль, бути разом в одному цілунку, злить уста і серця свої. Тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттевої бурі не віддайся мені, дивись бачиш, вчора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не хавайся, зволожені зорі. Бо розгойдані береги, поглинаючих фантасмагорій будуть завжди нам дорогі. Ні, і знайти і в чуттєвих бурях Непейдено нами грань, Щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та любитись з тобою жаль. Бог вилина, кохання кожного випромінює нам печаль.